От і прийшла весна. шосте березня на календарі, але якщо в календар не дивитися, то у нас вже фактично добрих три тижні панує дійсно весняна погода. Пробуджується потрохи природа, снігу вже давно немає, повітря вже в достатній мірі прогрілося як для своєї пори року. І з надією на те, що аналогічно на ці всі погодні зміни відреагує і рибка, я запрошую вас провести трохи часу в моїй компанії. Друзі, це зустрінемось на риболовлі. Всім привіт! Але перед тим, як безпосередньо перейти до самого процесу ловлю риби, я е, зупинюсь хвилинку на водоймі, на цій, на котрій я ловлю сьогодні, ну і рибалю здебільшого. Е, що ж, товариство, оскільки акцентуєте увагу, що не всі орієнтуються, в якій частині світу знаходиться е, це водосховище, товариство, Івано-Франківська область, місто Бурштин. Місто саме по собі невелике, нічим таке не примітне, окрім того, що на його окраїні знаходиться одна з найбільших в Європі за потужністю теплоелектростанцій Бурштинська ТЕС. Отам вона знаходиться. Не буду вдаватися в технологічні процеси роботи станції, але скажу так, що для роботи такого електричного гіганта потрібен, звичайно ж таки, великий запас води. Відповідно, для потреб електростанції створене Бурштинське водосховище. Водосховище цікаве і актуальне фактично цілий рік по рибній ловлі. Рибалим на все, що можна, рибалим зимою, рибалим літом, навіть зимою. У нас є два водоскидних канали, навіть зимою можна з успіхом двадцятиградусний мороз спокійно ловити з фідером чи з поплавочком, ну тільки щоб здоров'я було. Ну що ж, товариство, в принципі, коротко все. Сьогодні я рибалитиму з фідером, тому давайте вже шукати місце і вже переходити безпосередньо до ловлі риби. Далі буде, друзі.
Отже, друзі, ми на місці. Як бачите, довелось трохи оздобити тут місце ловлі. Не найзручніше місце виглядало для фідерної ловлі, але трошки негрубої фізичної сили і все супер. Потім більш детально розкажу про нюанси, про умови і так далі і тому подібне. Знаходжусь в селі Коростовичі, перший поворот, фактично, ну, північна частина моря, тільки на початку села. Залишу координати місця ловлі в описі відео. Простукав дно і цікаву річ побачив. В принципі, доволі так суттєво помінявся, ну, не то що рельєф, а саме, сам вигляд дна. Ще кілька років тому тут фактично було повністю піщане дно. Пам'ятаю, тут я і рибалив, і навіть тут колись і гуляв, що називається, купався, можна сказати. Ну, зараз, зараз замулило, страшенно замулило. І того піщаного дна мало що залишилось. І от на двадцяти трьох метрах я знайшов, знайшов якраз межу між ракушняком, між намулою і саме цим піщаним дном, саме там закліпсувався. Будемо там ловити. Ну що ж, починаємо стартовий закорм і переходимо вже, мабуть, до самої ловлі. Друзі, далі буде. Ну все, товариство. Загодував я точку. Е, цікава така ловля, якщо чесно. Дистанція, ну вже Бог з ним, двадцять три метри, куди не йшло, але глибина місця ловлі навіть немає метра. Е, минулого тижня я в вівторок відкрив, так би мовити, весняний фідерний сезон Правда, з іншої сторони водосховища. Е- там трошки умови були схожі. Дистанція теж не три, навіть до тридцяти метрів. І схожі умови тим, що теж була невелика глибина. Ну, ніби непогано відловився, але з, з колегою, з напарником, принаймні рибу бачили і так за кілька годин по двадцять-двадцять п'ять рибин ми зловили. Дрібненька плотвичка, краснопірочка. Ну і від тих, зрештою, умов, від того досвіду будемо відштовхуватися сьогодні. Ставлю поводочок, почнемо з нуль нуль вісім, гачо, гачечок, бачу вісімнадцятий номер, овнер. З наживки почнемо з опариша, а там побачимо, є черв'як, є перловка, як рибка реагуватиме, ну і чи взагалі вона реагуватиме. Ну, цікава, цікава риболовля, однозначно. Такі екстремально близькі дистанції, ну, як для фі-, як для фідера, так? Е, ну, для пікера це добре, але в мене не пікер, тому така, скажімо, екстремально близька дистанція, ну і плюс е, невелика глибина. Але з другої сторони, зараз якраз от з приходом тепла рибу якраз слід шукати в таких місцях. Вона зараз активується по мірі нагріття, так, і вона якраз у цих перших промінчиках, таких справжніх теплих промінчиках сонця, так мовити, купається. Тому місце, я думаю, ми вибрали, ну не думаю, я впевнений, що ми вибрали правильно. Все, замах зробив як на сорок метрів. Ну і будемо чекати. Що ж, перший закид, як є на російській мові, перший пішов. Чекаємо рибки тепер, далі буде, друзі. Отже, друзі, біля години вже триває моя риболовля. Ну, що сказати по тому, що відбулося за годину. Одні нерви. В двох словах, насправді трохи неочікувано для мене розвиток подій. Спочатку, вже відштовхуючись від попередніх рибалок і взагалі свого досвіду на по ловлі фідеру в цій місцевості в цю пору року, я думав, що на дистанції двадцять три метри, якраз на цій точці, де я вибрав, мала бути рибка. Ну, більша рибка, я розраховував на більшу. Е, насправді там жодної покльовки я таки не побачив, повний ноль. Е, довелося рибу насправді шукати. Знову ж таки, відштовхуючись від своїх здогадок, перейшов я на ближчу дистанцію, оскільки там риби просто немає. Мабуть, риба стоїть все ж ближче до берега. На кінець я її таки знайшов, але знайшов, знайшов методом проб і помилок, скажімо так. Перейшов взагалі на дистанцію шістнадцять метрів. Ну, дистанція, мабуть, взагалі для поплавочної ловлі, а не для фідера. Але мені більше подобається, коли я все ж бачу покльовки на квівері, а не на поплавочку, тому нічого страшного. Отже, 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 поводочок скоротив до тридцяти сантиметрів. Якщо минулого тижня Згадував я про риболовлю минулого вівторка, правда, з протилежної сторони, покльовки почали проскакувати на поводочку вісімдесят плюс. Коротший поводок повний нуль. Тобто, що можна сказати, вода холодна, точка наситена кормом, рибу тільки відлякувала. Риба брала наживку тільки з краю кормової точки. За тиждень вода доволі прогрілась, вода швидко у нас в Бурштині, до речі, прогрівається. Зараз плюс дванадцять, одинадцята година, доволі тепло. Правда, як цього не хотілося мені вітру, дуже не хотілося, але він взяв і почався. Ну, закон підлості ніхто не відміняв, ну менше з тим. Вітер вітром, головне, що ми знайшли рибку. Так от, минулого тижня не менше вісімдесяти сантиметрів, сьогодні тридцять сантиметрів. От на такому поводочку я тільки побачив покльовки. Довший поводочок або збита перловка, або обсосаний опариш. Таким чином. Далі. Така от двадцятичотирьохграмова кормушка, її довелося поміняти, оскільки близька дистанція і глибина десь пів метра від сили. Використовую такі десятиграмові кліточки. Плюс два плюси. По-перше, не швидко ми насичуємо точку, нам перенаситувати її теж не потрібно. Другий плюс – це мінімум шуму під час закидів, взагалі під час ловлі на малій дистанції, такі е, малооб'ємні і мало, ну, взагалі можна сказати, безшумні, мінімум шуму вони створюють при падінні у воду. Це тільки плюс, оскільки риба, незважаючи ні на що, вона лишній шум їм, їй не потрібен. Ну що ж, кльов все одно не надто активний, але все ж плотвичка, краснопірочка вже в садочку є. Будемо пробувати щось знімати, щось показувати, оскільки поки що це були суцільні експерименти, тому залишайтесь, друзі, все, що буде, все буде попереду, а я сподіваюся, попереду буде тільки цікаве.
Отже, друзі, як бачите, потрохи в нас, потрохи в нас рибка ловиться. От і, от і, от і, от і. Така гарна верхоплавочка. Ах, верхоплавка, верхоплавка. Товариство, опустив я момент один, опустив момент другий, виправляємо ситуацію. Так і не назвав прикормку, на котру сьогодні ловлю. Друзі, флагман плотва в основі і з додаванням десь третини прикормочки Magic Cloud Белачан. Ну, взагалі, сподобалось мені оці прикормочки Magic Cloud, непогано вони себе зарекомендували, тільки минулого року почав ними ловити. Поки що позитивні враження. Другий момент, другий момент, як ви бачили, напевно, щойно по нарізці, е, краще риба реагує на рухому наживку, тобто закидуємо ми, якщо нічого не відбувається, буквально при падінні наживки на дно, ми починаємо робити мініатюрні отакі потяжечки. Потрошки, потрошки потягуємо, подергуємо і, і нічого. Ну, в будь-якому випадку зараз ми це продемонструємо. Тобто, хоче рибка, щоб ми з нею гралися, не хоче вона статичної наживки. Ну, це, звичайно, що тільки плотва є краснопірочка, карась не любить, коли в нього з-під носу забирають наживка, а плотва, тим більше її велика кількість є на точці, я впевнений, тому що риба зараз як не як в березі, готується до нересту. Хоче вона з нами гратися.
Друзі, тринадцята година. Я думаю, будемо вже змотуватись, тому що реально вітер сильніший і сильніший. Встиг буквально на п'ятнадцять хвилин і з новими силами почався далі. І бачу, що тільки набираю обертів, не дуже комфортно рибалити, не дуже комфортно вести відповідно якісь відеозаписи, тому давайте я змотаю речі, все більш-менш поскладаю і ми підведемо коротенькі підсумки по сьогоднішній риболовлі. Тому, друзі, не пропустіть закінчення, ще трошки і все. Отже так, друзі, ми сьогодні порибалили, відрибалилися, я вважаю, на ура. Шкода, що вітер був, він заважав, але тим не менше, враховуючи те, що шосте березня, початок весни, і ми з успіхом рибалимо на такій величезній водоймі, на відкритій воді з фідером. Супер, зачот. Що сказати по кльову? В принципі, половину рибалки, мабуть, зайняло, зайняв саме процес розуміння того, чого хоче риба. Врешті-решт, ключик до рибки ми підібрали. Чого вона хоче, ми все ж таки зрозуміли. Якщо б відразу, от дійсно, якщо б відразу почати з ближньої дистанції і почати знову ж таки ігру з наживкою, ми б, звичайно, відрибали в два, а то й три рази краще, але це не суттєво. Кожна риболовля, вона по-своєму цікава і, безперечно, кожна риболовля – це її неоцінений досвід. Сьогодні ми шукали, шукали, шукали і врешті-решт знайшли. Працював опариш, працював, працювала перловочка. Ну, краще все ж трошки опариш працював. Те, що я примітив, ближче до берега, фактично за камишем. Супер тут було приїхати з пікером. Я не взяв пікер, у мене його, в принципі, навіть немає, якщо чесно, я не дуже я люблю ловлю на таких ближніх дистанціях, ну, але сьогодні доводилось саме, саме так робити, але тим не менше ми навіть з хевіком нормально відрибались. Ну що ж, товариство, В принципі, залишу координати про місце ловлі, запрошую вас на риболовлю, лише прошу, друзі, не залишайте після себе сміття. Давайте вчитися вже культури, тут живуть люди і все ж, я думаю, не кожному з нас буде неприємно, якщо нам біля дому хтось візьме і викине міх сміття. Сміття зараз поки немає тут і сподіваюся, що ви з розумінням цього всього поставитесь. Ну що ж, тепер давайте поглянемо, що у нас вийшло і який у нас, так мовити, результат сьогоднішньої риболовлі. Стаємо ми наш садочок, який назбирав на себе кучу бруду. Якщо чесно, ну, як мінімум непогано. Не буду я рибу висипати в щось, ну, сподіваюсь, видно, так? Штук тридцять більше, напевно. Ну, покажу хіба таких гарних рибульок. От такі красуньки є. Такі. Тобто вартує, вартує вже, друзі, їхати, вартує вже ловити з фідерочком, вартує гарно проводити час, не сидіть вдома, однозначно виривайтесь на рибку. Рибку ми відпускаємо, вона нам, в принципі, сьогодні абсолютно не потрібна. Все ж нерест не за горами, хай краще вона нереститься, принесе потомство. І ми вже отак, ми вже після нереста не ловимо собі на тараньку. Друзі, на цьому сьогоднішнє відео буду закінчувати, сьогоднішню рибалку буду закінчувати. Як завжди, наприкінці відео буду вам наголошувати, в кого є бажання підписуватись на канал, коментуйте відео, ставте пальці так, пальці так. В кого немає бажання, нічого страшного. Тим не менше, друзі, давайте вірити в те, що все в нас буде добре. Стараємось щось і ми для того робити, щоб в нас воно все-таки було добре. Друзі, всім миру, всім щастя, всім здоров'я, всім позитивних емоцій, як в рибалці, так і в житті. Друзі, ми зустрінемось на риболовлі. Миру всім!